Вітаю, дорогі мої підписники, гості та друзі мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на грудень місяць для знаку зодіаку Стрілець. Ну що ж, кожен із вас загадуйте ваше побажання, ваше бажання, задавайте ваше запитання, щоб почути відповіді та поради на них. Ну що ж, мої любі, я сьогодні для вас в роботу взяла колоду карт Таро Райдера Уейта, сама класична колода. Зробимо розклад на три позиції. Це початок місяця, середина та кінець місяця. Починаємо. Перша позиція в нас на початок місяця. Стрільці, четвірка, четвірка пентаклів. Це така карта, коли ви будете придержувати ваші накопичення. Тут, бачите, в голові держить біля серця і сидить на грошах людина. Можливо, початок місяця буде такий, що ви будете думати, куди вам, можливо, не треба, як то кажуть, викидати ваші гроші, тому що ці гроші були накоплені на щось важливе, на щось важливе матеріальне, можливо, матеріальні плани. Пентаколі в нас ознака того, що є на землі, те, що результат, який ми отримуємо, так, це можуть бути будівлі, якісь конструкції, все те матеріальне, що нас може забезпечити нашу стабільність. Пентаколі також наша цінність, це наше здоров'я. Так що, можливо, якщо комусь потрібна допомога, можливо, якесь пройти обстеження, звертайтеся, і якраз ці гроші, можливо, були вже заплановані на якийсь огляд. А в других ситуаціях у когось будуть плани на житло, переїзди та якісь матеріальні покупки. Не секрет, я ще хочу сказати, так, у нас грудень місяць – це місяць якраз свят, які йдуть, підготування до них, можливо, буде витрачання якихось грошей, небагато, невеликих, але будуть все-таки, будете робити все по плану, все так, як заплановано, все так, як потрібно, все так, як його того требують традиції. Іменно не викидати ці гроші на вітер, тому що ця карта якраз дає пораду. Да, я завжди кажу, ви й не будете витрачати гроші на вітер, тому що тут те тільки по плану, те, що треба. Навіть будете жонглювати грошима, бачите, там жонглювати, тому що для когось, можливо, не дуже такий період шикарний в в цьому місяці, і треба так зробити, щоб і дітям було добре, тому що двійка – це в нас карта вибора, і двійка – це є також початок, це може ознака наших дітей, можливо, щоб і дітям було добре, і вам щоб було добре, і заплатити треба за все, і треба вистояти в цьому місяці, так, щоб потім продовжувати без всяких таких дуже великих витрат, щоб ви тоді не могли звести кінці з кінцями. Ця карта якраз і говорить, плануйте так, робіть вибір свій так, щоб і вам залишилося, і на витрати у вас гроші були, і щоб це було, щоб ви жонглювали, щоб була така рівновага у вас в грошах. Хтось піде шукати своє щастя, можливо, буде від'їзд, можливо, якраз то в кінці кінців наважиться робити те, що хотів, або купити себе, побалувати себе тим, що ви давно хотіли. Ця карта, до речі, вісімка кубків, у нас говорить, що, бачите, тут 8 келихів, всі в рядочок, є пустота. Келихи в нас наші емоції, чаші в нас є ознака емоцій, наших відчуттів, внутрішніх відчуттів, наших бажань, те, що, можливо, ви раніше бажали, те, що вам робота та, яка подобається, йде від душі, ось що означає ця карта. І тут якраз, можливо, хтось піде і сам це собі зробить, так, те, що давно бажав. Можливо, хтось запишеться в якийсь гурток, можливо, хтось поїде і буде працювати там, де йому подобається, буде приймати це рішення, тому що якщо ви на одному місці знаходитеся, то і результату ніякої немає, треба щось змінювати в житті. Так? Ця карта говорить, що ви наважитеся робити те, що вам дійсно подобається, або хтось вам подарує такий сюрприз, що навіть вам допоможе в цьому. Так? Ця карта говорить, що сили вистачить, і щоб заповнити вашу цю пустоту, і ви будете це робити. Так що кожен із вас подумайте, яке у вас було ваше бажання найважливіше для вас, що вам не вистачає для вас. Так, ця карта може говорити ще й розлучення. Для когось це буде так, що ця карта в багатьох сенсах говорить, що треба розлучитися, треба піти, можливо, вас все влаштовує, але не від душі, можливо, вам все подобається, що ви надбали, але там кохання немає. Можливо, і так в когось буде, але не є ця карта таким, тому що ця позиція ви держите при собі, ви держите це при собі, але треба зробити вибір таким, бачите, що у вас є ці накоплення, є ці гроші, можливо, ви давно вже рішалися щось зробити для себе приємне, і кінці в кінців ви це зробите. Можливо, ви щось купите собі те, що давно хотіли.
Ну що ж, мої любі, зараз, вау, перевернулися, але дуже багато карт. Я для вас візьму колоду «Мудрість стихій». Зараз побачимо, чого вам очікувати всередині місяця, грудня місяця, чого вам іще чекати від долі, тому що карти говорять всі ваші страхи, всі ваші, як то кажуть, те, що ви не можете усвідомити, те, що ви свідомо не знаєте, вам Таро щитує з вас цю енергетику. Випав старший аркан, башня, це не дуже хороший аркан, 16-й. Але ви знаєте, в багатьох випадках, так, є якісь розрухи, так, є якісь ситуації, які вам не подобаються, несподівані, можливо, від вас не залежить, тому що цей аркан, як башня, так, це, можливо, місцевість там, де ви проживаєте, щось іде не так. Башня це може говорити про країну, так, ваша, якраз ваша башня, де ви знаходитеся, які ситуації нехороші, і ви також приймаєте участь в цих нехороших ситуаціях, вам це не подобається. Але це несподіванка. Знаєте, часто, часто випадає так, що не було б нещастя, не було б щастя, нещастя допомогло. І дійсно в таких ситуаціях буває в багатьох людей, що в кризах, в станах, в таких кризових ситуаціях люди піднімаються, люди щось міняють, люди щось вирішують для себе, йдуть в нове, вирішують, кардинально міняють своє життя на краще, як би зараз погано це не було. Так що подумайте про цю карту, можливо, вам треба трошки подумати, раціонально, логічно подумати, можливо, вам треба щось поміняти навіть якраз в такий період в кризовий, як вам треба поступити, щоб змінити в вашому житті щось і робити це так, щоб вам було краще. Подумайте, це дуже хороша підсказка ця карта вам дає. За нею йде уміренність ця карта. 14-й старший аркан, до речі, що ця карта завжди, це тут також дуже серйозна карта, яка говорить, що все йде за планом, так треба було. От начебто ви живете в такий період вашого життя, що вам треба було пройти таку долю, таку ситуацію в вашому житті. Але ця ж карта говорить, заспокойтеся, це все проходить, це все пройде. Вам треба вирішувати, головне, щоб ви були всередині, як то кажуть, цупкі, так, вам треба бути спокійними, ви себе повинні спокоєм утверждати, що все буде добре, тому що від вас це все залежить. Якщо ви будете в такому ажіотажі, в негативному стані, ви собі будете робити гірше, тому що коли ви спокійні, коли ви спокійно, раціонально сприймаєте ситуацію, де ви знаходитеся, вам буде краще, коли ви в спокійному стані будете приймати якісь рішення. Дивіться, тут ця карта дуже чудова також. Дивіться, у вас три старших аркана зразу на середину. Будете готуватися до традицій. Єрофант у нас карта традицій. Можливо, хтось буде думати про це, як то кажуть, карта традицій та ваших традиційних устоїв, вашої, чи то вашої родини, чи то в вашій країні, де ви проживаєте. Так що підготовка, я ж кажу, підготовка йде до традиційних свят. Це також дуже чудова карта, коли ви будете вирішувати і вам подобаються ці традиції, і ви їх відчуваєте вашою душею. Так? Це якраз карта тільця, щоб гармонія в душі була, вам треба заспокоїтися. Можливо, комусь дійсно сходити, помолитися, можливо, якісь молитви почитати, можливо, до церкви сходити. Дуже чудова карта на хрестини, якщо хтось буде, дуже хороша карта на вінчання в церкві. Якраз такі позиції випадають, що будете приходити до цих традицій, будете звертатися до традицій, будете вірити в традиції, і вам це дуже подобається. Ну що ж, мої любі, вірте, все буде добре. Можливо, я ще раз повторююся, в кризах люди ростуть, в кризах люди розвиваються, і, можливо, це якраз прийшов той час, коли вам треба щось міняти у вашому житті. Ну що ж, візьмемо третю колоду в нас «Повсякденне життя відьмочки». Побачимо, що вам очікувати на кінець грудня, як у вас закінчиться ваш новий рік. Не новий рік, цей старий рік, як буде починатися новий рік. Ну що ж, лицар кубків до вас. До вас прямо летить якась чудова звістка. Можливо, це карта кохання, це карта позитивних емоцій, це карта розвитку позитивного, дуже хорошої звістки. Можливо, хтось до вас приїде, що навіть не очікували. Бачите, там дельфін, там якийсь посланець інформації летить, що сердечки, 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 щось буде робитися від душі, дійсно. Можливо, побачите рідну людину, яку давно не бачили, почуєте звістку, можливо, приїде та людина, яку давно не бачили.
Четвірка кубків говорить, що виходьте з того стану, бо вже засиділись. Так, важкий стан, важка ситуація, стабільна ситуація, затяжна. Можливо, навіть не бачите, що, бачите, там хлопчик підносить цей кубок, що є ще якісь шанси в цьому, не треба зациклюватися, не треба бути в такому розпачі, тому що ця карта може привести, до речі, до депресивних якихось станів, які будуть заважати вам і вашому здоров'ю також. Треба виходити з такого стану. Прийміть хоча б ці дні свята, дні традицій, які будуть, так, щоб трошки порадуйте себе і вашу душу, ваших рідних. Приймайте участь в підготуванні, повеселіться, вам треба це робити, вам це необхідно, вам необхідно взяти час, щоб подбати навіть і про такий простий, але відпочинок, хоча б на пару днів, хоча б на пару тижнів, да, щоб це зробити, можливо, якусь поїздку взяти, зробити собі подарунок. Лицар жезлів, до речі, бачите, якраз на кінець, чим буде закінчуватися цей місяць, все-таки здвиг буде, будете активно приймати участь, не побоїтеся навіть дракона, який палає, да, той, що страх на вас наводить, який ви будете робити свою справу так, як ви надумаєте, тому що жезли – це в нас фізичне тіло, це якраз ваша карта, коли ви будете приймати участь, активну участь уже наприкінці. Я бачу, ви тут сумнівалися, щось так довго затягувалося, але в кінці у вас все піде чудово. Не будете вже засиджуватися, в самий такий останній момент будете вирішувати. Можливо, навіть вирішите поїхати кудись, так? Якусь взяти подорож, щоб відпочити від тих негараздів, які вас вже просто достали, як то кажуть. А можливо, дітки до когось приїдуть, тому що жезли, лицар жезлів несе звістку, також можуть і дітки, там, бачите, там політ, можливо, хтось приїде, що ви навіть і не очікували, що будете всі разом, якраз там карта традицій випадали, вся сім'я буде разом, а можливо, інформацію почуєте, тому що жезли – це в нас енергія, там, де ви будете приймати дуже активну участь. Ну що ж, мої любі, ось такий розклад карт Таро на грудень місяць. Зараз я хочу взяти допоміжну карту для вас. Для всіх я її беру. Це карта колода Колесо року, якраз у нас кінець, якраз у нас завершення цього року. І зараз візьмемо одну карту як порада.
Порада. Дивіться, виходить, засиділися, 12-й старший аркан, щось застоялося, щось вже висить, що ви вже навіть залюдяніли. Бачите, вже навіть і в зиму прийшли, і вже цей лід. Але дивіться, є лучики, є якась надія, є якісь новини. Можливо, да, тут таке із-за дерев, це ваша родина може бути, десь почуєте цю інформацію. Там, бачите, квіточка, весняна квіточка, можливо, весною, якраз весною ваші мрії будуть збуватися. Якась ситуація, та, що вже довго-довго затяглася, і ви вже не бачите часу, щоб це швидше жах цей закінчився. Можливо, в когось така ситуація незрозуміла, так, яка вибиває вас із колії рівноваги, це все закінчиться. Ідуть промінчики сонечка, прояснення буде. І я так думаю, що весною, коли все якраз весна буде наступати, природа буде просипатися, щось здвинеться із місця і ви підете вперед, не буде ніяких перешкод. Ну що ж, мої любі, я вам бажаю чудового грудня місяця, дорогі мої стрільці. Я вас поздоровляю, до речі, з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів в усьому, що ви собі забажали. Я вам бажаю чудово відсвяткувати новорічні та свята і Новий рік, і як іще в нас різдвяні свята. І хай у вас все-все здійснюється так, як ви цього бажаєте. А головне – мирного неба над головою. Ну що ж, мої любі, буду закінчувати. Зустрінемося в січні. До побачення!